Зоопарк працює з вівторка по п'ятницю з одинадцятої ранку по сьому вечора. І в суботу-неділю з одинадцятої по восьму вечора. Понеділок вихідний. Вхід сто двадцять гривень, корм п'ятдесят гривень, зоопарк плюс тюбінг двісті гривень, один спуск двадцять гривень, три спуска п'ятдесят гривень і одна година сто п'ятдесят гривень. Дітям до двох років вхід безкоштовний. О, дивіться, яка краса, носуха. Каріночка, давай годувати носуху. Яблучко вона їсть. Ось такі носухи гарнюні. Такий носик гарненький. Кролики. О, які гарні.
Все, я тобі сьогодні всі нігті підстригаю. Що?
Водичку він п'є. Дивіться, який красунчик. Пелікан рожевий, дивіться, який красунчик. Боже мій, ви подивіться, капібара. Ти моя красунечка. Така хороша девочка.
Ось вам і капібара, няшечка. Така красунечка. Дивіться, який гарний дикобраз. Який красунчик. А, дивіться, які в нього голочки. Каріночка його годує. Йому можна яблучко, капусту і моркву. А, які голки! Каріночка всіх погодувала сьогодні. Дивіться, засмагає на сонечко. Красунчик. Дивіться, який біленький, гарненький павлінчик. Павич. Дуже гарний. Петушки, курочки. Дивіться, який петушок. Ти хто? Дивіться, яка курочка гарна. Фазан, дивіться, який гарний. Китайські курочки, білий павич, фазан. Дивіться, яка китайська курочка гарна. Яка красуня. Пухнаста. Такі малесенькі.
Карликові козочки. Ось така красунька, козюля. Дивіться, який баранчик, гарнюній. Такий красунчик. Мекає. Дивіться, яка чорна курочка. Тут маленькі козочки. Міні-піг. Не годувати. Няшки. <laughs> Гарнюні альпаки.
Такі маленькі, такі зайчики. Зелена мавпа, ви подивіться на цю красуню. Єнот спить, ви подивіться на цього красунчика. Він спить. Дивіться, яка кицюнечка тут живе. Дуже гарний контактний зоопарк. Є також тюбінгірка.